149 гривень за пару — це чоловічі мокасини еспадрилі від німецького бренду Livergy. Вони будуть у нас в лоті 16 пар, коштує лот 2380 гривень. По розмірах будуть 41 одна пара, 42 буде 3 пари, 43 4, 44 2, 45 4 і 46 буде 2 пари. Дивіться, модельки будуть різні, будуть як на резинці, ось такого типу, або ось такий колір Camel. Або ось такі, дивіться, дуже яскравий такий, мені такі дуже подобається. Ось така джутова класна декоративна стрічечка. Будуть ще ось такі будуть. Класні, теж на джутово. Вони дуже оригінальні і будуть також на шнурівочках. Будуть білого кольору, такий колір хакі зелений. Буде ось такий білий колір. Дуже якісний верх. Це у нас бавовняний текстиль. Дуже якісні вони. Буде ось така джутова також декоративна стрічечка. Це скотч приклеївся. В лоті буде 16 пар, коштувало 2380 гривень. Встигніть замовити. Заробляємо разом.